Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, сьогодні ми будемо робити призиви на зіткненні лицарів. Отже, в гру додали нову пачку героїв. Давайте з ними познайомимось і будемо ловити. Є в нас рівно на одинадцять спроб. І хотілося б щось новеньке та й спіймати. Звісно, хотілося б п'ятірку спіймати, але ж ви знаєте, як це все буває. Хоча б отримати хоч якусь івентову четвірку. Отже, новий пак героїв. Що бачимо? Ксіамара. Зелену п'ятірочку. Середній набір мани триста відсотків всім ворогам, плюс до всього бафає силу свою, яка збільшується і максимально можемо отримати двісті відсотків. Плюс до всього вішає на суперника дебаф, якщо він якимось чином другим методом собі набирає ману, а не просто сходів, то він ще отримає двісті п'ятдесят одиниць шкоди. Боляче, звісно, боляче. Імба герой однозначно. Тому якщо зловили і гадаєте, що з ним робити, качаємо на фул, ставимо як в атаку, так і в захист. Далі, Лісанор. Всі ми знайомі з мамкою півночі. Супер ресатель. Це те саме. Та іще плюс до всього бафає атаку, друзі, бафає атаку. п'ятдесят відсотків атаки дає. Все це збільшується до максимально сімдесят відсотків. З п'ятдесят п'ять відсотків воскресити померших героїв. Ну і відхил сімсот сімдесят одиниць. Що можна сказати? Круто, круто. Клас, монах, супер. Зловили теж на фул. Імба герой. Далі. Торбен. Червона п'ятірочка. Що маємо? Маємо зріз атаки, трипл шотер двісті відсотків і плюс до всього ціль, на яку ми повісимо мітку, буде отримувати вісімдесят відсотків від цієї шкоди. Все. Все. Просто перерозподіл в одного героя. Дуже цікавий навик, досить цікаво це все поєднання, якщо там є певні герої, чому б і ні. Відноситься до сім'ї ведмедів. Да, до речі, забув сказати, у нас тепер дві сім'ї – оленів і ведмедів. Ну, що тут сказати? Тут у нас бафається атака, ой, захист, плюс сорок відсотків, плюс шістдесят і плюс сімдесят на три хода. Гуд, олені, що ми по оленям маємо? По оленям ми маємо атаку збільшену. Тобто там захист, тут атака. Досить круте поєднання. Якщо там наловили декілька героїв цієї сім'ї, ну це дуже круто буде між собою співпрацювати. Ну а ми продовжуємо. Тедді. Блін. Беззубий хлопчик. Ну, чесно, йому просто його вибили. Одітий в ведмедя. Шапка ведмедя. Шапка ведмедя. Щит, меч. Дерев'яний щит і меч і шапка ведмедя. Що ж ви ще хотіли? Середній. Що він робить?
Коротше, по всім, кому він б'є, герої ці засипають, і вони отримують збільшену шкоду. Куди цей герой зайде? В захист, звісно, ні, тому що ну, це повне дно. Чесно кажучи, в захисті його зовсім не бачу. Ну в атакі, якщо ви там берете до нього якихось там масовиків або триплшотерів жорстких, то після його ульти на сімдесят відсотків шкоди вони більше нанесуть по цим героям. Або ж, наприклад, з камінчика. Але ж з камінчика реалізація така собі, тому під нього беремо або шотерів, триплшотерів, або крутих масовиків, які будуть співпрацювати саме з ним. Все, плюс ще до всього ми лікуємо вісімсот одиниць здоров'я. Тобто відразу видно, що герой буде підходити в двійку, як саппорт. Тобто буде і збільшувати шкоду по суперникам, ну і лікувати. Тому однозначно лайкосик, а ми продовжуємо далі. Кода. Фіолетова четвірка. Швидкий, швидкий урон. Наносить чотириста відсотків шкоди, плюс до всього зрізає захист. Все це стакається, максимально можемо отримати до мінус п'ятдесяти п'яти. Дивіться, враховуючи, що це четвірка, якщо ви там ходите на титанів і так далі, зловили коду, чому б його не прокачати? Я до сих пір користуюся такими, як Тібуртус, але Тібуртус зрізає тридцять чотири. Так, в мене є кіт чеширський, але ж я його не качаю, тому що качати героя, який буде зрізати на десять відсотків більше захисту на титані і все, ну не знаю. В мене він дуже-дуже пізно з'явився, тому вкачати його не буду. А ось коду можна було б і вкачати. Зрізає більше, більше, і плюс до всього чотириста відсотків цілі. Круто, круто. Ну і залишається у нас трієчка, фоун, друзі, швидка. Всі союзники отримують шанс сорок п'ять відсотків ухилитися від особливої навички ворога. Ну і за кожен уклін суперник буде відтримувати, отримувати вісімдесят одиниць шкоди. Ну і баф на ману, забув сказати, на три ходи всі союзники будуть отримати невеличкий баф на ману. Дуже цікавий герой, де буде рулити на турнірах з підсиленням, звісно, трьохзіркових і більш не де. Більш не де. Ну що, друзі, одинадцять спроб, і давайте спробуємо спіймати. одинадцять спроб, спробуємо. Спробуємо спіймати якусь імбу нову. Чи хоча б не імбу, хоча б якихось стареньких героїв. Ну, є тут дуже багато героїв, яких я дуже хотів би зловити. До речі, хотів би Ферранта до сих пір. Навіть в зв'язку з тим, що він уже не рулить, не такий імбовий, як був. І дуже його хочу все одно. Ну і давайте. ікс одинадцять. Поїхали. Батько Тук мене зустрів. Початок не дуже. Далі.
Адерин. Непоганий хілер, але ж, блін, вона в мене була, я її не качав. Тому, мабуть, із цієї теж нічого не зробимо. Ну, якщо ви початківець, вона вам тільки випала, то, звісно, непоганий варіант, прокачайте. Ось Ульмера, так, звісно, я дуже-дуже довго чекав, щоб залити в якогось іншого героя. Так, залишається у нас вісім спроб. Давайте, давайте. Дайте мені щось цікаве. Карил. Е, багато говорити не буде. Треба два героя, прокачаних на фул, бажано в костюмах для проходження івентів на швидкість. Все, більше він ніде не потрібен. Фоун. Фоун, друзі, отримуємо фоун, нову трієчку івентову. Е, ну, що можу сказати? В будь-якому випадку прокачаю, чому б і ні, на туріках з бонусом, з бонусом в будь-якому випадку буде рулити. Чому б ні? Чому б ні? Від бафа атаки буде рулити цей герой, тому чому б ні? Він дає два бафа. Один це ухиляння, другий це додає ману. Чому б ні? Так, ок, далі. шість спроб. Ренфілд. Е, корм. Звісно, корм. Другий батько Тук. Ну, батьком і Туком мені оце скрізь дає. Або батько Туків починає насипати, або оборонів. Так, окей. Чотири спроби. Біліт. Гарна почат... е, гарна трійка для початківця і все. Ну, у мене є одна версія прокачана в костюмі. Використовую дуже-дуже рідко. Все. Інші всі на корм. Знову Ренфілд. Е, дякую, дякую фінам за цей щедрий подаруночок. І залишається, друзі, в нас дві спроби. Блін, ну дайте хоча б якусь четвірку, ну реально. Кашрека, ні, Кашрека я, звісно, не хотів би, тому що, ну, цей ящер вже не рулить. Колись це був дуже імбовий герой, його всі хотіли, але це було на початку гри п'ять років тому, друзі, чи шість. п'ять чи шість років тому Кашрек був імбовий. А зараз, на жаль, ні. Ну і залишається остання спроба. Кручу, верчу, героя якогось спіймати хочу. Якось так, така рифма у нас вийшла. Ну і... Ох, о, палає. Я палаю. І Джагангір теж. Теж на корм, друзі. Ось такі в нас призиви вийшли. Нічого новенького не отримали, окрім одної трішки, з якої ще не знаю, що робити, чи буду я качати, чи ні, тому що я в трьохзіркові туріки дуже-дуже рідко граю. Але ж фоун я дам шанс в будь-якому випадку, хай собі буде. Непоганий герой, цікавий. Цікавий. Можливо, прокачаю і потестимо. Але ж в будь-якому випадку поки полежить. Кормити я його нікуди не буду. Нічого вам новенького не випало з того, що хотілося, старенького теж. Ну, на те воно і призиви. Нічого, в будь-якому випадку, щось новеньке та колись і зловимо. На цьому в мене все. Пишіть, що вам випало. Всім бажаю успіху і побачимось у наступному відео. Всім пока!